сто відсотків, сто відсотків ви отримаєте результат. Ви не будете тикати пальцем в небо, гадати, там попав я в цей баланс калорій, в цей дефіцит калорій чи не попав, над вами якийсь тренер-садист знущався. Рано чи пізно ви на це все плюнете, ви це все закинете. Обов'язково їжте перед сном. Чому їсти перед сном? Тому що коли ви знаходитеся в дефіциті енергії, не шукайте ніяких чарівних продуктів, ніяких суперфудів. Подивіться, яка калорійність цих горішків, друзі. Ну це фактично як торт ви їсте, можна сказати. Ви схуднете тисячу, тисячу відсотків, друзі. Не перемикайтеся, поради цікаві і практичні, і вам знадобляться. YouTube, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове розмовне відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім вам на таке запитання, яке всіх дуже-дуже сильно турбує, особливо коли приходить весна, коли приходить літо, всі хочуть схуднути, скинути жирок після зими. Отже, я вам дам таких гарних сім порад, як же ж все-таки ефективно схуднути, тому що люди звертаються, запитують, це, так би мовити, завжди актуальна тема. Я вже багато разів про це говорив, знімав відео, але змушений ще раз, черговий раз про це все вам розказати, тому що люди все-таки далі запитують, їх це цікавить. Отже, друзі, розкажу вам сім, дам вам сім порад, як гарно, ефективно схуднути, якщо ви новачок, особливо, якщо ви новачок. Так, друзі, ну і на початок пару слів про свою калорійність. Отже, моя калорійність становить дві тисячі сімсот кілокалорій, я чітко зважую, все грам у грам, білки, жири, вуглеводи. Присутній цей тиждень і куряче філе, і кисломолочний сир, кукурудзяна крупа як основне джерело вуглеводів, дуже багато овочів, особливо ввечері. Плюс ввечері такий десертик я роблю собі, кисломолочний сир десять відсотків, кефір. Туди даю Optimum Nutrition шоколадний протеїн. Це все гарно перемішую, ще трошки чорнослива двадцять грам. І суперово такий десертик. А, а в самому кінці, друзі, вісімнадцять грам шоколадка Millennium з горішками, молочний шоколад. Я як їм цей шоколадик, в мене такий викид дофаміну зразу йде, в мене очі закриваються, я бігом в ліжко після цього почистив зуби і бігом спати. Отже, друзі, перед тим, як я буду робити, зроблю тягу за блока вертикальну і буду між ними давати вам ці поради. Постараюсь сильно не затягувати. Ще декілька слів, що зі мною сталося на тому тижні, друзі. Я завжди вранці приймаю холодний душ, лью собі на воду голову, ну, на голову в тому числі, і обливаюся дуже-дуже такою холодною водою. Це мене дуже бадьорить, заряджає енергією, я зразу таку, такий стаю енергійний, дуже гарно думаю, складаю різні тренувальні програми, програми харчування, взагалі такий активний дуже стаю. Отже, я це завжди роблю вранці, після того, як я зважився, сходив в туалет, зважився, роблю такий душ. І, друзі, от Так сталося, що ну три-чотири рази мені попала оця вода в вуха. То вліве, то вправо. Я не дуже, не дуже, не дуже, не дуже звертав увагу на це. Але що сталося, друзі? Я відчув, що я став гірше чути, особливо праве вухо. Ну, швидше за все, я думав, що це сірчані пробки. У мене ніколи в житті такого не було, мені п'ятдесят два роки, ну це вперше таке зі мною сталося. І я, чесно кажучи, навіть думав, можливо, щось і гірше щось сталося, можливо, якось це вплинуло на, на мій слух, що я взагалі перестав чути. І з кожним днем ставало все гірше і гірше, я ставав чути. Я купив собі такі каплі, почав капати від сірчаних пробок. А я їх почав капати, а воно ставало ще гірше, гірше, гірше і гірше, друзі. Я нічого не міг з ними зробити. Я вже і скакав на одне вухо, і такі помпові рухи робив, і що вже тільки не робив, і щоки надував. Але це все не помагало. Тому я вирішив був звернутися до лора, пішов до сімейного лікаря, взяв направлення, і лор мені промив таким величезним шприцом, десятикубовим чи яким, ну дуже величезним таким, промив ліве праве вухо, друзі. І я як на світ народився, я зразу став чути, і, до речі, друзі, я став ще чути такі високочастотні звуки, які вже не чув років десять. Уявляєте собі? І тому я вирішив, напевно, робити таку процедуру хоча б раз в рік, щоб, ну, в якості профілактики все ж таки прочищати, щоб дуже гарно чути всі частоти, дуже гарно насолоджуватися звуком, музикою. Я ж меломан, можливо, хтось знає. І тому, якби рекомендую і вам час від часу проводити таку процедуру, йти до лора, і щоб він вам гарно промив вуха. Отже, друзі, все. Так, роблю перший підхід, даю перші поради. Так, тяга вертикального блока за голову. У мене сьогодні буду робити три підходи. Друзі, як я виконую, беру такий блок широкий з диручками, такий широкий паралельний хват. Стаю на коліна, це буде більш ізольовано, нахиляю голову трохи вперед і гарно, красиво тягну донизу, доторкаюся ззаді там за шиєю. І відпускаю вверх. Повністю розтягнувся, гарно, красиво, лікті через сторони, вниз і звів лопаточки. Чудова ізольована вправа, яка не дасть вам читінгувати. Звичайно, що я і на турніку підтягуюся постійно, кожний тиждень. Але й така вправа також тяга вертикальних блоків різних за голову до грудей також присутня в моєму арсеналі. Дуже гарна вправа, мені дуже подобається. Чудово відчувається спина по всій амплітуді. Я буквально чую кожне м'язеве волокно, яке там ззаді скорочується. Плюс задня дельта дуже гарно працює. Вверху біцепс гарно розтягується. Дуже-дуже гарна вправа, друзі. Ще раз і достатньо на перший підхід.
Гарно, гарно. Мені дуже подобається, я фанат різних вправ. Відразу додам, що був стікери сорок, ставлю стікери на п'ятдесят. Це наш тренажер фітнес-клуб «Ідеал Спорт», найкращий зал міста Івано-Франківська, до речі, обов'язково приходьте. Інтератлетика, професійна лінія. Отже, друзі, які, яка моя перша порада? Перша порада така. Ви повинні пос-, чітко поставити ціль, ви повинні зрозуміти, що це вам дійсно, дійсно необхідно. І визначити план дій, як ви будете йти до цієї цілі. Якщо ви самі це не зможете, зверніться до якогось наставника, до якогось тренера, до дієтолога і, наприклад, в чому може складатися цей план дій? Наприклад, в плані харчування. Ви кожний тиждень, раз в тиждень, ну ви можете зважуватись кожен день на протязі тижня, але берете за показник іменно той день, коли у вас буде найменша вага тіла в цей тиждень. Тобто ви зранку встали, нічого не їсте, воду не п'єте, сходили в туалет, всі ранкові процедури, після цього стаєте на вагу і фіксуєте цю вагу. Можете так робити кожен день, але ця вага, відразу кажу, буде коливатися, то більше, то менше, але берете показник найменшої ваги за цей тиждень. Ну, якщо ваша ціль схуднути, якщо поправитись, то навпаки найбільше, але ми говоримо про схуднення. Отже, ви зафіксували цю вагу цей тиждень, допустимо, у вас є там визначена калорійність, ну, до прикладу, я так з голови беру, дві тисячі двісті кілокалорій. Отже, ви їсте кожен день дві тисячі двісті кілокалорій, і, наприклад, наступний тиждень знову у вас іде дві тисячі двісті кілокалорій, ви бачите, що вага не зменшується, значить, на наступний тиждень ви мінусуєте мінус п'ятдесят кілокалорій або мінус сто кілокалорій. Дивлячись, наскільки швидко ви хочете пришвидшити цей процес. Я ж все, я ж все-таки рекомендую скидувати по п'ятдесят кілокалорій і нікуди не спішити. Отже, друзі, ви скидуєте, вже у вас буде не два тисячі двісті, а дві тисячі сто п'ятдесят, і йдете по цьому алгоритму далі. Зважуєтесь кожен день, фіксуєте найменший показник, вага не падає, знову мінусуєте п'ятдесят кілокалорій. І так, рано чи пізно ви дійдете до такої калорійності, при якій ваша вага обов'язково, обов'язково буде знижуватись. Таке просто, просто неможливо, щоб вона не знизилась, якщо ви мінусуєте свою калорійність. Так, друзі, це така порада перша. Ну і друга порада така, друзі. Вести чіткий та педантичний підрахунок всього того, що ви їсте. Не зважу, не звертати, не, не з-, ви повинні зважувати всю їжу грам у грам. Не надіятись ні на, ні на свої очі, ні на тарілки, які у вас там є, ні на ложки, ні на долоні свої. Це все буде неточно. У вас може бути досить суттєва похибка там. Ну, навіть до п'ятдесяти відсотків може бути похибка в цій калорійності, якщо ви будете так поступати. І не слухайте тих людей, які там досягли якоїсь цілі і кажуть, от ми нічого ніколи не зважуємо.
Ніколи, ніколи не зважуємо і все в нас нормально. Ну, по-перше, це вони можуть просто лукавити. Можливо, раніше вони і зважували більш-менш, поки не зрозуміли, які це об'єми їм потрібні. По-друге, це може бути просто щасливий випадок. Вони просто якимось дивом попадають в свій цей баланс калорій, ну і їм здається, що всі так можуть. Не всі так можуть, друзі. Крім того, це все зав'язано на роботу щитовидної залози, плюс до того ж всього. І тому оце от чіткий підрахунок зважування їжі вам, ну якщо ви новачок, ну сто відсотків, сто відсотків ви отримаєте результат. Ви не будете тикати пальцем в небо, гадати, там попав я в цей баланс калорій, в цей дефіцит калорій чи не попав. Ви сто відсотків, сто відсотків будете, будете худнути, якщо будете зважити, зважити всю свою їжу. І тому, друзі, запам'ятайте, вага – це самий-самий точний інструмент. Отже, роблю другий підхід, далі продовжую. Так, стікери п'ятдесят я вже поставив. Тягнемось вверх гарно, красиво. Трошки повільний темп виконання у мене. Більшою набагато, чим зараз я роблю. Але це для мене іменно ізолююча вправа. Тому я роблю все чітко і підконтрольно в цій вправі. Так, ще раз. До речі, ви не зможете поставити тут вагу більше, ніж вага вашого власного тіла, тому що вас просто буде піднімати вверх. Так, відразу переставлю на шістдесят. Можливо, можливо, спробую сьогодні шістдесят п'ять все ж таки. Моя вага тіла шістдесят п'ять кілограм. сімсот грам сьогодні вранці показала. Тому ставлю на шістдесят п'ять, фактично вага мого власного тіла. І даю ще декілька порад, як вам гарно і ефективно схуднути, особливо якщо ви новачок. Отже, друзі, ще така дуже-дуже суттєва порада. Не шукайте ніяких чарівних вправ, не шукайте ніяких чарівних тренувань, ніякі там табати, щоденні марафони, ніякі тренери-садисти не допоможуть вам схуднути в довгостроковій перспективі. Рано чи пізно ви перестанете, вам надоїсть це знущання над собою, або щоб над вами якийсь тренер-садист знущався. Рано чи пізно ви на це все плюнете, ви це все закинете і повернетесь до свого попереднього стану ще й з запасом. Плюс вам не потрібно, друзі, голодати, сидіти на одній капусті, Для цього, я вже говорив в попередніх порадах, ви повинні чітко визначити свою калорійність, зважувати їжу і слідувати цьому плану. Не шукати, скільки там разів в день їсти. Це взагалі, взагалі не має ніякого значення. Має значення тільки, скільки калорій ви з'їли за день. Ну і скільки ви потратили. Але в зв'язку з тим, що скільки потратили, досить важко чітко проконтролювати, а от досить, досить чітко проконтролювати, скільки ви калорій з'їли, це набагато точніше і простіше. Тому, друзі, запам'ятайте, що споживання калорій – це саме основне, а не те, що ви робите в залі. Що би ви в залі тут не робили, хоч зранку до вечора будете сидіти, якщо будете їсти більше, чим визначена ваша калорійність для дефіциту калорій, ніякого схуднення у вас не буде. Так, друзі, наступна порада. Четверта. Не думайте про їжу. Максимально абстрагуйтесь, абстрагуйтесь, віддал... максимально віддаліться, віддаліться від думок про їжу. Займіть себе якимось хобі, дивіться цікавий фільм, слухайте гарну музику, займіться роботою. Ну щось робіть, робіть і не думайте, не сидіть, не думайте про їжу, вам буде набагато-набагато легше терпіти оцю всю, оцей весь дефіцит калорій. Друзі, і п'ята, п'яту даю відразу п'яту пораду. П'ята порада така, друзі. Обов'язково їжте перед сном. На дефіциті калорій обов'язково їжте перед сном. І я рекомендую взагалі два прийоми їжі. Перший раз в обід, другий перед сном. Чому їсти перед сном? Тому що коли ви знаходитеся в дефіциті енергії, організм виробляє адреналінові гормони. Вони вас стимулюють на пошуки, на пошуки їжі, так би мовити. Це такий еволюційний людський інстинкт. Розумієте? Дефіцит калорій вам не дасть спокійно релаксувати там чи спокійно чимось займатися. У вас завжди буде такий стресовий, можна сказати, стан, який буде вас штовхати на пошуки їжі, добичі, так би мовити. Тому, друзі, для того, щоб ви гарно заснули, щоб ви вночі десь не встали і не зжерли пів холодильника, тому обов'язково їжте перед сном. Можете навіть щось смачненьке з'їсти, кусочок шоколадки, наприклад, як я зараз їм. Але щоб це обов'язково було враховано у вашу калорійність, друзі. Тому, друзі, обов'язково перед сном це буде сприяти викиду гормонів радості, викиду гормонів щастя, викиду гормонів насичення. Організм відразу вам да, мозок відразу дасть сигнал організму, що все добре, їжа знайдена, можна перетравити її, можна перепочити. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково їжте перед сном. Все, роблю останній підхід, заключних дві поради, шоста і сьома, і будемо завершувати. Не перемикайтеся, поради цікаві і практичні, і вам знадобляться.
Так, стікери шістдесят п'ять, фактично вага мого тіла. А ну, чи буде мене піднімати? Друзі, я вже можу висіти фактично. Ну, фактично, да. Ваги не брешуть. шістдесят п'ять сімсот сьогодні вранці. Так, ну я ще поїв, це ще плюс, напевно, кілограм. Кастрюлю кукурудзяної крупи з'їв. Отже, друзі, тяну за голову, останній підхід. Чудово, чудово відчуваю. Розтяжечка. І останній. Це вже була критична вага для мене в цій вправі. Якщо ви ніколи таке не робили, обов'язково спробуйте. Супер чудова вправа. Так, друзі, останні поради. Шоста порада. Не шукайте ніяких чарівних продуктів, ніяких суперфудів і ведіть чіт-, чіткий підрахунок всього, що ви з'їли. Плюс, моя порада така ще додаткова в цій шостій пораді, так би мовити, підпорада. Мінімізуйте солені продукти. Тобто нічого не підсолюйте, не їжте солених продуктів, це набагато швидше допоможе вам схуднути. А сіль, тобто натрій, він в природньому стані знаходиться у всіх продуктах, яких ви їсте. І того, що ви будете отримувати з продуктів харчування, вам буде цілком-цілком достатньо, щоб забезпечити свій організм натрієм. Тому моя порада така: ніколи нічого не соліть в процесі схуднення. Десь колись на чітміл можете з'їсти собі щось трошки солене, але не сильно, щоб вас не залило. І у вас зійдуть всі ці набряки, адже лиш надлишкова вага – це не тільки жир, це ще набряки, затримка рідини і не тільки під шкірою, в внутрішніх органах. Тому, друзі, зверніть обов'язково на це увагу. Не шу... І ще, ще по суперфудах. Дехто там їсть багато горішків неміряно. Подивіться, яка калорійність цих горішків, друзі. Ну це фактично як торт ви їсте, можна сказати. Фактично як, як торт. Тому, друзі, забудьте про горішки в процесі схуднення. Ви, звичайно, можете з'їсти горішки, але тоді ви будете набагато менше їсти чогось іншого, якщо ви будете вписуватись в цю калорійність. До речі, в калорійності має бути завжди тридцять відсотків білка. Мінімум, мінімум тридцять відсотків білка.
Тому що, друзі, це допоможе зберегти, зберегти нам м'язи, м'язеву структуру. І взагалі білок – це пластичний орга-, пластичний матеріал для людського організму. Ми всі, весь людський організм – це білкова структура і складається білка. Тому білок завжди, завжди необхідний. Так, друзі, і ще така ще одна підпорада в цій пораді, так би мовити. Пийте побільше води. Побільше води. Мінімум, якщо ви рухливо ведете активний спосіб життя, сорок-п'ятдесят мілілітрів на кожен кілограм вашої ваги. Це мінімум. Мінімум. ВООЗ рекомендує тридцять мілілітрів, але це стосується в першу чергу людей, які сид-, ведуть такий неактивний сидячий образ життя. Якщо ви активно рухаєтеся, треба трошки більше. Ну, я, наприклад, особисто при вазі шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм п'ю кожен день десь чотири-п'ять літрів води. Тому, друзі, зверніть також на це увагу, обов'язково пийте, не буде ніяких набряків, це буде природній діуретик, ви будете природнім шляхом виводити всі ці надлишки рідини. Так, друзі, все про це вам розказав. Ну і сьома остання порада така. Не обманюйте себе, друзі. Ви худнете не для тренера, ви худнете не для когось там. У вас поставлена ціль, ви це робите суто-суто для себе. Тому нічого не під'їдайте додатково, не кажіть там своєму наставнику, своєму ведучому дієтологу, що ви там їсте там умовно тисячу п'ятсот кілокалорій, якимось дивом поправляєтесь, друзі. Це все, це просто неможливо. Неможливо, друзі. Якщо ви будете їсти свою калорійність день у день, це все фіксувати, нічого додатково не під'їдати, обов'язково, обов'язково буде сто відсотків результат. Ну, якщо ви з'їли свої тисячу п'ятсот кілокалорій, десь там з'їли одну цукерочку, десь там одне печивко з'їли, десь там ще щось з'їли, десь там два горішка з'їли, десь хтось там вам якимось суперфудом суперкорисним пригостив. Це все так не діє, друзі. Кожна, кожна їжа має свою калорійність, і тому це все вплине на загальні показники, в тому числі і вашого процесу схуднення. Тому, друзі, не обманюйте ні себе, ні тренера і ніколи не здавайтесь, друзі. Обов'язково, якщо ви будете чітко йти по цьому алгоритму, що я вам сказав, зважувати всю їжу, рахувати калорії, зважувати грам у грам, ви обов'язково, обов'язково схуднете. Таке просто неможливо, друзі. Тому, щоб ви знали, от я вже в мене було відео про це в Америці, колись проводився такий експеримент, людей за-, засадили в закрите приміщення, і вони там їли хто сімсот калорій, хто тисячу, хто тисячу двісті. Друзі, ну скажу вам так, що через декілька місяців вони всі перетворилися, як в'язні концтабора стали, так схудли. Тому це фактично, фактично це неможливо. Якщо у вас буде мінусова калорійність, ви схуднете тисячу, тисячу відсотків, друзі.
Отже, друзі, дав вам всім порад. На сьогодні, напевно, все. Будемо потрохи завершувати. Ще про себе скажу. Я навчився готувати дуже смачне протеїнове печиво, в якому може бути рівень білка, який ви хочете, ну, навіть до вісімдесяти відсотків. Це дуже гарний тваринний білок. Ну, зокрема, я роблю з яєчного, але можна і з молочного це білка додавати, і молочний білок. Дуже-дуже гарно, дуже гарно в мене виходять такі печива, коржі протеїнові, суперово. Я запікаю в духовці, це моє ноу-хау, я навчився вже це робити. Дуже гарні, дуже смачні. Можна з цукром, можна без, можна з якимись спеціями, просто щоб це було не солодке печиво, не солодкий пиріг, не солодкий пряник. Або хліб навіть можна також в такому стилі робити, а там трошки інший, інший рецепт іде. Тому, якщо вас цікавить, обов'язково звертайтесь. Плюс я роблю доставку їжі, визначаємо калорійність, готую їжу, вам нічого не треба купляти, носити. Ви, ви, кур'єр привозить вам їжу, ви їсте і худнете. Отже, друзі, був радий з вами спілкуватися. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Якщо сподобалося, ставте вподобайк, якийсь коментар, підписуйтесь на канал. Якщо вас цікавлять персональні тренування, звертайтесь, програми харчувань, звертайтеся. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Мені п'ятдесят два роки, ви можете так само. До зустрічі в нових відео.